24 лютого – друга річниця повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. 2 роки український народ перед усім світом демонструє незламність та силу духу, а наші Збройні сили України гідно протистоять ворогу та продовжують боротьбу, яка триває уже 10 років, заради свободи та незалежності України. Пам'ятаємо і тих воїнів, які пожертвували своє життя заради перемоги та миру в Україні. Сьогодні в Ужгороді на Пагорбі Слави вшанували воїнів, які загинули впродовж 10 років російсько-української війни.
Сьогодні я вважаю, що це день траура з 24 лютого. 22 грудня почали гинути наші українці. І наш сусід підступно, як під час Другої світової, в 4-й годині ранку Київ бомбили, Гостомель бомбили. Розпочалася їхня ця навала. Але історія це підтверджує і факти різні підтверджують, що українці є свободолюбивий народ. І принцип головний: нам чужого не треба, ми своє не віддамо. І ми сьогодні прийшли сюди віддати шану тим людям, хто з перших днів війни встав на захист нашої держави. На жаль, ми бачимо тут багато могил, загинули хлопці, віддали своє життя за свободу нашого народу і незалежність нашої держави.
Керівники області та міста, військовослужбовці, ветерани, побратими, родини загиблих бійців, представники дипломатичних установ, правоохоронці, силовики, представники усіх конфесій, громадськість поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам та до могил героїв.
730 днів незламності, 730 днів боротьби, 730 днів віри. Це надзвичайно важливо вшанувати наших героїв, які з перших днів повномасштабного вторгнення борються за нашу свободу, за нашу віру, за нашу націю, за нашу державу.
Для когось той день став шоковим, для когось був жах, для когось невідомість, але ми знаємо, що тисячі людей зібралися силою, зібралися духом. Тисячі людей стали до війська, в тому числі й до лав Національної гвардії України, і прийшли до того, що треба відбивати цей напад. Тисячі людей повернулися з-за кордону для того, щоб захищати свою батьківщину. Дехто зараз лежить тут, і надважливо пам'ятати про це, вшановувати їхню пам'ять при будь-якій можливості.
Хвилиною мовчання та спільною молитвою вшанували пам'ять героїв.
Це випробування для всього нашого народу. І дуже побожно, приємно, коли ми з братами з різних конфесій можемо підняти спільну молитву і віримо, що там, де двоє-троє є разом, там Господь між ними і Бог чує їхні молитви. Саме в цьому є сила, і ми вважаємо, що Господь нам дає сили, мир у серцях тих, хто справді попрощався за ці 2 роки від своїх рідних, близьких. Ми віримо, що вони в Господа, що Господь зітре їхні сльози з їхніх очей. І віримо, що Він нам дасть сили, щоб ми у всі часи пам'ятали, що навіть в долині смертної темряви ми не самотні, Він є з нами. Хай Він благословить всіх нас.
Пам'ятаємо, якою ціною виборюється наша незалежність та перемога у цій кривавій війні. Вічна пам'ять героям.